Активні метали витісняють з солей менш активні. Проведемо дослід з купрум два сульфатом. В одну колбу покладемо цинк. В другу стальні кнопки. Сталь – сплав на основі заліза. Що буде відбуватись через декілька годин? Розчини змінили колір. Це означає, що купрум два сульфату там не залишилось. Активні метали цинк і залізо заміщують купрум в сульфаті і утворюють солі. Цинк і залізо окислюються, а купрум відновився. На цинку мідь виділилась в вигляді рихлої бурої маси. На залізних кнопках осад міді більш тисніший, червоного кольору.